В Україні здешевшало пальне. Про це свідчать дані цінового моніторингу ринку консалтингової групи А95. За вихідні середня ціна на бензин А95 знизилася на 38 копійок за літр і становить 51 гривню і 40 копійок. Подешевшав і бензин А95 преміум на 19 копійок за літр. Нині його вартість у середньому складає 54,58 за літр. Дизельне паливо коштує 51,65 копійок, ну а це, відповідно, на 36 копійок на літр дешевше.
Олексій УСТЕНКО, народний депутат України, член комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. З нами на прямому зв'язку. Олексію, вітаємо вас.
Вітаю.
Які передумови для ось цього цінового зниження? І чи це зниження, чи це просто якесь коливання?
Ну от ми буквально декілька тижнів тому говорили, якраз я прогнозував, що ціна буде зменшуватися на скраплений газ і на дизельне пальне. Ні, просто питання, що скраплений газ був високий в ціні, тому що були певні затримки на кордоні, певна партія, яка не змогла заїхати в Україну, частина скрапленого газу, яка застрягла на польському кордоні. Ну і зараз ми бачимо поступове зниження ціни. Оптова ціна вже за скраплений газ складає десь приблизно 23 гривни за літр, 40-45 тисяч за тонну. Це, ну от повторюся, 23, 23,50 за літр. Сьогодні на заправках ми бачимо, що ціна потрошку знижується, і вона складає десь 31 гривня, десь 30 гривень, десь вже 29,50. Але факт в тому, що вона буде продовжувати зменшуватися. За рахунок чого? За рахунок того, що зараз там дешева оптова ціна, і поступово той ресурс, який був дорогий, він буде розпродаватися, і замість нього ну, буде такий більш дешевий ресурс, який і буде коштувати менше. Така сама історія по бензину і така сама історія по дизельному паливу. Тобто на сьогодні ми бачимо ну, за рік, майже за рік, напевно, це найменша ціна на дизельне пальне, тому що на сьогодні вона складає, якщо, наприклад, опт, то вона складає 41-41,50 гривня за літр на кордоні, наприклад, з Румунією. І тому, ну, фактично, думаю, що теж ми будемо бачити невеличке, але зменшення ціни і на дизельне пальне, і на бензини також. Ну, далі це вже буде залежати від там загальносвітових новин, наскільки буде, як буде ситуація в світі, як вона вже буде впливати потім на ціну енергоресурсів.
Щодо ціноутворення в цілому, чи можна наразі прогнозувати, і тут питання теж додаткове, на який період можна буде прогнозувати поведінку, скажімо, цін на найближчі кілька місяців?
Ну, тут такий горизонт планування, він достатньо невеликий, тому що в нас повністю змінилася логістика. Тобто, якщо, наприклад, до початку повномасштабної війни ми в основному завозили дизельне пальне і скраплений газ або танкерами, або залізною дорогою, то на сьогодні це в основному автомобільний транспорт, в меншій ступені це залізнодорожний транспорт. Тому фактично те, що ми на сьогодні маємо, це така спотова ціна з прогнозуванням на тиждень-два. Зрозуміло, що якщо ціни будуть збільшуватися на світовому ринку, то будуть збільшуватися ціни і в Україні. Ну, але фактично якихось передумов для збільшення цін на нафту на сьогодні немає. Ну і там той самий плац останні дні він стоїть фактично на місці, тобто можемо такі короткі висновки робити, що по крайній мірі на там найближчий час ціна, якщо не буде зменшуватися, то буде залишатися на місці, але якихось там ознак, що вона буде збільшуватися, немає.
Спасибі. Олексій УСТЕНКО, народний депутат України, член комітету з питань фінансів, податкової та митної політики.